Саш, дві сходинки ми вже пройшли, залишилася лише одна вирішальна. Що наразі відомо нам про Бенфіку?
Про Бенфіку відомо, що дуже підсилились добре. Тренер в них змінився та дуже технічна і сильна команда. Ну, вже сьогодні почали потихеньку їх розбирати, дивитися матчі, як вони грали в той раунд. Будемо готуватися ретельно, тому що розуміємо, це остання стадія, останній крок і дуже важливий. І проробили таку роботу в попередніх двох, тому маємо зараз ще більше краще підготуватись та якомога краще бути підготовлені до цієї гри та проходити.
У Бенфіки змінився тренерський штаб порівняно з минулим роком, змінився трохи склад. Що саме, чим саме відрізняється команда цьогорічна від минулорічної?
Ну так, важко сказати, тому що повністю матчі не дивився, ці, які були, але якщо так перше враження, то технічна команда, є свій малюнок гри, тому трішки відрізняється, тому що інша в них ігрова схема, тому що два різні тренери, дві різні тактики, тому будемо готуватися зараз по-іншому саме по цих матчах, які вони грали.
Мабуть, ніколи не бачив таку, такий серйозний настрій у команди перед цими матчами. Це пов'язано з тим тиском, що зараз цей матч чекає не лише вболівальники київського «Динамо», а Україна, герої, що захищають Україну.
Ну, звісно, ми розуміємо і всі бачать, яка в нас ситуація, і дуже-дуже тяжко виходити там на матч та всі ці сумні новини, які в нас там є багато і хороших новин, але загалом слово війна – це вже велика втрата, та ну, це дуже тяжко, і виходити на матч та відкидати всі ці з голови новини майже неможливо. Але коли ти виходиш, ти розумієш, що ті хлопці, які захищають нашу рідну землю і дають можливість, щоб ми от зараз грали та е, показували свою країну на міжнародній арені, це для нас велика привілегія, і ми це дуже цінуємо, тому ми маємо виходити та більше ніж на сто відсотків робити свою справу, тому що е, І, повторюся, ті люди, які захищають нашу країну, їм набагато важче.
Дуже багато і поляків підтримує зараз київське «Динамо». Планується забити вщент стадіон на цей матч з «Бенфікою».
Ну, це дуже добре і так, ще раз велика подяка польському народу, що вони нам так допомагають у всіх куточках, і як нам, спортсменам, так і звичайним людям, які вимушено переїхали із-за війни. Тому це дуже, дуже добре, і всі бачать, що на першому плані завжди мир, дружба та людяність. І це от коли ти приїжджаєш в інші країни, нас всі підтримують, і вони бачать, як страждає наш народ, але нам допомагають, і це дуже добре.
Головна мрія, мабуть, зараз у мирній Україні, у мирному Києві зіграти цей от самий матч у Ліги чемпіонів.
Ну, звісно, це найголовніша мета, мрія, щоб там ми тут за кордоном одного разу прокинулись і побачили в новинах, що ми виграли війну та в нашій країні наступив мир. І ми вже почали всі відбудовувати, відновлюватись та радіти тому, що в нас є. Тому і коли бачиш на ці відоси, там, як наші військові на передовій знімають, і в них такий бойовий настрій, вони посміхаються, вони великі молодці, низький їм уклін.
Мабуть, раніше настраювалися у роздягальні на поєдинок музикою різноманітною, зараз цими відео, так?
Ну, в роздягальні кожен сам на, так, налаштовується на ігри. Зараз так, музики такої нема, тому, тому що немає, ну, такого настрою, що ти там постійно радієш чи ще щось. Ми радіємо тільки там так, коли забиваємо голи, але забиваємо голи, ми розуміємо, що це ми робимо для нашої країни, для наших захисників, і це такий позитивний момент. А так, звісно, ніхто не може радіти, тому що в нас війна йде, йде в країні, і хочеться поскоріше, щоб це все закінчилось і наступив мир.
Запитання, що зараз дуже багато говорять про те, що у «Динамо» дуже напружений графік, дуже напруж... постійні переїзди, тренування. От у нас був один день вихідний після того, як ми пройшли штурм. Цього вистачило, щоб відновитися і зараз набрати е, оптимальну форму?
Повторюю, що ми цінуємо в те, що в нас є, і там насичений графік, і там мало вихідних. Ми так звикли вже грати кожного року, що в нас через два на три, чи через три на четвертий день ігри. Тому це для нас звичайний такий режим, тому нічого нового, ми вже знаємо, як правильно відновлюватись та правильно готуватись до тренувань та до ігор. Тому це для нас звичний режим. Якщо ми хочемо грати на високому рівні, ми повинні витримувати е, в такому ритмі.
Безумовно, ці два матчі будуть надважливими для України, для українського народу. Ті, хто можуть прийти та підтримати, що ми можемо сказати українцям, що зараз знаходяться тут, у Польщі або у Європі, як запросити їх правильно на стадіон?
Ну, ми і так бачимо, що вони під, приходять, і для них це також ми бачимо в їх е, очах, що це для них е, це той позитив, це ті позитивні емоції, які вони можуть отримати в цей непростий час. І, звісно, хто ще не був там на наших матчах, і ми запрошуємо всіх, хто охоче, хто хоче прийти нас підтримати. Це для нас буде дуже важливо, а ми обіцяємо, що ми будемо їх, е, щоб вони раділи на цьому матчі та отримували позитивні емоції.